У нас сьогодні друге заняття,
Юра.
але я спочатку хочу спитати вас, що в нас було тиждень назад на попередньому занятті. Хто що запам'ятав?
Я запам'ятала про планету,
Що ти запам'ятала про планету?
что она кружится вокруг солнца.
Так. А що ми ще робили минулу суботу?
Ми пекли жайворонок.
Жайворонки. А чого ми пекли?
Малювали.
Малювали. А чому ми пекли жайворонки?
Бо це було рівнодення. Да.
А що таке рівнодення?
Рівнодення це коли...
Почекай, почекай, зараз Машка відповідає.
Равнодение — это значит, что одинаковая ночь и день.
Так, сьогодні в нас е, заняття, яке присвячене орієнтуванню в просторі. Як ви думаєте, що таке орієнтування, Федько?
Я не знаю. Це коли ти можеш в чомусь орі- орієнтуватися.
А це як? Ну, що значить?
Коли ти розумієш, що ти робиш.
Не що ти робиш, а де ти знаходишся? Е, ну, наприклад, от, Маша, ти можеш показати, де верх, а де низ? Це що?
Низ.
Низ, а де верх? Отам верх. А де право?
Я теж знаю.
Так, це вправо. А ліва? А де від тебе вперед? А зад? Так, бачиш, ти зорієнтувалась в просторі, ти знаєш, де вперед, де зад, де, де праворуч, де ліворуч. А Федько, відносно тебе праворуч, це де?
Ровно сидим.
Так, а тепер сядьте один напроти одного.
Федько, сядь ровно.
І покажіть, де праворуч? Машка, а де від тебе праворуч? Якою ручкою ти пишеш? Якою?
Праворуч, право рукою.
Правою. Значить, від тебе право там, а від тебе право там. Так?
Бо, бо якщо повернутися так, то все одно буде так.
Правильно, це дуже відносна річ. Тобто ми зрозуміли, що верх, от покажи, Федько верх, ти покажи верх.
Ровно сядь. Вот так. Не крутись.
Жора, де верх? Маша, де верх? Верх у всіх в одній стороні і низ у всіх в одній стороні. А праворуч і ліворуч у всіх може бути в різні сторони.
Ну давайте всі покажемо праворуч, давай.
Давайте всі покажемо праворуч. У мене праворуч там. Ну, бачите, ми всі показуємо в різні боки.
Марія. Марія, де твоя праворуч?
Марія, отак. А ліворуч?
Ліворуч.
А ліворуч там. <laughs> І знову всі показуємо в різні боки. А от верх у всіх разом однаково.
А хто з нас правий?
Тепер я попрошу всіх встати. Хто... І робимо так. Робимо вправу таку. Е, робимо крок вперед, крок назад, крок праворуч, два кроки ліворуч. Так. А тепер ми робимо те саме з закритими очима.
О, це клас.
А ну-ка, стійте, не рухайтесь. Так. Жора робить два кроки вперед. Федько робить один крок праворуч. Машка робить один крок ліворуч. Так. Тепер всі разом роблять крок вперед.
Ну добре, всі добре орієнтуються.
Ні, що?
Зараз ми будемо перевіряти, як ви відчуваєте висоту. Хто буде перший? Так, Жора буде перший. Ви сідайте, дивіться.
Ні!
Так.
Та не страшно.
Та не переживай.
Ви! Ви!
Ви його. Тепер ще раз. Жора, йди на сюди.
Капець!
Повернись до мене спиною. І треба повторити все те саме.
Ой, я боюсь.
Так. Залізаємо. Так.
Так.
Обертаємо.
Піднімаємо, опускаємо, піднімаємо.
І стрибаємо. Молодець. Так. Добре, Жора впорався. Хто наступний? Федько, почекай.
О.
Так. Залізай.
Це за нас.
Тихо, тихо, тихо. Не поспішай, давай. Піднімайте повище, повище. Не так високо, не так низько, як Жору, повище піднімайте.
Давайте високо його будемо зараз. Хай.
Високо тримайте. Отак. Стрибай.
Стрибай!
Високо як.
От, молодець. Хорошо. Так, Марія, повториш?
Капець, я так і знав, що я туди стрибну. Бо я відчував.
Так. Маша, я тебе відведу. Так.
Давай.
Так, а Машу ми зараз дуже високо.
Залізай.
Маску,
Давайте, Маша.
Тримайся нам за голову.
У Маші добре виходить, Машу треба високо.
Машку потрібно дуже високо підняти.
Давай ще вище.
Жора, відійди, а то Маша на тебе як запригне.
Так, ще вище піднімемо її.
А ну, вставай, вставай.
Давайте.
Ого!
Обережно там люстра, обережно.
Як високо.
Вставай, Маша.
Так.
Так, отак.
Пригай!
А так, ні, ні, стоп, стоп. Давай ще ми трошки, трошки вище піднімемо її, давай.
Стоп, вище, ще вище, вище. Так, над головами все. Стрибай, Машка.
Давай, стрибай. Давай, не бійся.
Давай. Ага, молодець. Хтось з вас знає, які є сторони світу? Жора знає. А Федько і Машка знає хтось, ні? Ну скажи, Жора, які є сторони світу?
Північ, південь, схід і захід.
Є. Правильно, у нас є чотири основні сторони, сторони світу. Марія, як ти думаєш, схід, він де знаходиться?
Федько, як ти думаєш?
Е, там, де встає сонце, там, там...
Добре, правильно, там, де сходить сонце. А захід там, де сонечко заходить.
Ні.
Опівдні в дванадцять годин дня сонечко, наше сонечко, якщо на нього подивитись, воно знаходиться на півдні.
Мене. Ні.
Хто знає, що це таке?
Компас.
Компас. Марія, ти знаєш, що таке компас? Він не дуже новенький, але він трошки ще показує. От дивіться, хто покаже, що тут де.
Можна я?
Де північ, як ви думаєте?
Там, де червона стрілка.
Так. Компас – це такий пристрій, який показує напрямок на північ, для того, щоб ми могли зорієнтуватися.
Показує, де.
Федько буде північ, Машка буде південь, я буду захід, Жора буде схід. І так буде завжди. Навіть якщо ми зараз візьмемо і компас розвернемо, все одно стрілочка показує на північ. Бачите? Це вже не те, що право і ліво. А ви коли сиділи один, на, один напроти одного, показували, де право, де ліво, то право у вас було в різних боках. А схід у всіх буде в одному боці. І захід буде в одному боці. Зрозуміло? Більш груба кора у дерев буде з північного боку. А, наприклад, сосни, в них патьоки смоли будуть по південному боку, тому що там більш тепло.
Трішки.
І гілки, наприклад. От, тато, покажи нам дерево. <laughs> Все. От бачите, у дерева <laughs> у нього гілки будуть більш е, великі і більш міцні, будуть тягнутися до теплого, до півдня, до більш теплої частини.
А не в іншу сторону. А ще, наприклад,
Наприклад, по церквам можна визначити, де які сторони світу. Наприклад, у православних церков в них вхід з західної сторони, а вівтар спрямований на схід завжди.
Поднять хотел твою голову.
А хрест який, знаєте, як хрест виглядає на православних церквах?
Да.
Там вертикальна перекладинка, поперечна і внизу маленька навскоси.
І маленька така. Да.
Так от на банях, на церквах вгорі, оця маленька навскоси завжди показує з півдня на північ. Верхній кутик показує на північ, а нижній кутик показує на південь. Давайте станемо обличчям на північ. Якщо ми стоїмо обличчям на північ, то південь у нас буде за спиною. Маш.
Там, там захід, там.
Маш. А схід буде там, де права рука. Схід. По праву руку. А захід буде по ліву руку. Зрозуміли?
Я компас.
Жорік, готовий?
Мария.
Да.
Вставай.
Встань, давай.
Е, робимо один крок на північ, два кроки на захід, е, два кроки на південь і один крок на схід. Дуже добре.
Точно.
Молодець. Жора впорався. Хто наступний?
Мария.
Федько. Зроби один крок на північ, один на південь, один на схід.
Два кроки на захід. Добре. І один крок на південь. Добре.
Классно.
Впорався.
Мария.
Марія, прошу. Вставай обличчям до півночі.
Гирка.
Не заважайте тільки, добре? Маша робить один крок на північ. На північ. Один крок на південь. Два кроки на схід. Схід.
Схід.
Схід.
Там, где восходит солнце, вспомни где.
По праву руку.
Два.
Так. Три кроки на захід.
Капець.
Схід. Один крок на південь.
Назад.
Не подсказывай.
Федь, не підказуй, Федько, тобі не підказуй. Два кроки на північ. Так. Один крок на схід.
Було.
Один крок на схід. На схід, ні, це на захід.
Це захід. Схід. Добре. Ну що ж, Марія, ти за цей тиждень, що буде, повчи сторони світу, і ми на наступне заняття походимо ще по сторонах світу, добре? А зараз ми ще поговоримо про компас. Подивіться, як виглядав саме перший компас. Саме перший компас зробили китайці. Він виглядав як мідна пластиночка, на якій лежала ложечка, зроблена з такого мінералу, в якого було багато заліза. Ложечка оберталася на цьому диску і своїм оцим держачком вказувала на південь. Зараз сучасні компаси виглядають трошки інакше. Вони виглядають як стрілочка, яка обертається по циферблату, який показує на північ. Але якщо у вас немає компаса такого, то можна спробувати зробити його з того, що є під рукою. От зараз ми спробуємо, я ще не пробувала, але ми спробуємо зробити компас з голочки. Для, для цього нам потрібна, да, нам потрібна мисочка з водою, шматочок паперу, наприклад, туалетного, і голочка.
Я знаю, для цього треба стакан, вода і іголочка.
Голочка в мене є. Марія, можна тебе попросити принести маленьку мисочку з водою? Чи, чи кружечку? А Федько дістане нам шматочок туалетного паперу. От ми зараз спробуємо постукати по голочці, по одному краю. І подивимося, що з цього вийде.
Вона вже блистить.
Та нехай блищить. Так, тепер ми кладемо папірчик на воду, а, гол, а голочку пробуємо покласти на папірчик.
Він теж.
О, бачите, голочка лежить на поверхні. Я отим краєм, де вушко, постукала, по тому краю постукала, і він цим краєм повернувся на північ. Так що, бачите, ми зробили компас.